І так, друзі, всім привіт! Насамперед хочу подякувати вам за таку вашу активність, ставити лайки, багато переглядів, ну, як для каналу, який тільки створено. Це дуже мене радує, що получаю, отримую від вас такий фідбек. Надіюсь, вам подобається контент, контенту буде більше. От, будемо проводити якісь різні інтерактиви, якісь різні винагороди, стріми. Одним словом, підписуйтесь на канал, що, хто ще не підписався, ставте обов'язково вподобайку. І давайте приступимо до відео. Отже, будемо сьогодні відкривати пропозицію цю за п'ятнадцять тисяч. Пропозицію за двадцять п'ять тисяч відкрили, вже виставили на канал. Надіюсь, ви її вже також переглянули. Якщо ні, можете після того, як подивитеся, перейти до каналу та оглянути ще також то відео. Так, чекаємо, поки нас купить, та вже придбали. Ще крутиться, але вже кошти списали. Так, маємо, значить, п'ятнадцять контейнерів. Давайте ж подивимося, що нам з них впаде. Так, і також не забуваю, будемо крутити містичний е, розіграш вже сьогодні, і, можливо, відео вийде також сьогодні на канал. Так, розпочнемо давайте з е, містичних контейнерів другого рівня. Подивимося, що воно нам буде насипати. дві тисячі вільного досвіду. Файно є. Потрохи, потрохи. О, ще дві. Гарно. І того вже чотири. Що би я робив без тих чотирьох тисяч вільного? Таке, в мене всього-навсього чотири з половиною мільйона. Так, отримаємо, до речі, контейнер третього рівня, що не може не радувати. Але дуже сумно, відверто, по інших нагородах. Дивився, там падали комусь сертифікати, золото. Мені гулькін ніс впав. Ну, можливо, повезе десь далі. Ну, не в кожній пропозиції має бути великий якийсь окуп. Тут тисяча золота. Е, сумненько, сумненько. Давайте відкриємо тоді зараз чорну скриньку і більшу інтригу залишимо для контейнеру відпад. Це чорні скриньки третього рівня. Паде нам, до речі, звідси четвертий рівень. Це добра новина. Ще одна. Тут якась пішла нам компенсація за попередні контейнери, чи як? Ні, все. Але доволі непогано по золоту. Ну, наша задача вернутися хоча б в діапазон сто шістдесят тисяч. Тут, здається, мінімалка триста. Ну, це таке. До речі, триста е, переглядів уже на першому відеоролику, який залито було буквально декілька днів назад. Так, і тут вісімсот. Е, надіюсь, це відео збере вісімсот переглядів. А колись і вісімсот лайків, можливо. Так, четверта скринька, погнали. Було б дуже добре отримати з неї п'яту або шосту. Або з наступної, наприклад.
Але ми отримуємо всього тисячу золота. Так, і на даний момент до відкриття п'яти контейнерів ми маємо сто п'ятдесят три тисячі. Тобто для нас буде доволі непоганий розклад, якщо з цих п'яти контейнерів нам впаде хоча б сім тисяч. Це може бути один танк десятого рівня, може золотом. Ну, давайте залишимо це для відкриття. Ага, до речі, у нас буде ще один контейнер. Е, по сертифікатах зібрано. Ну, нагороди геть чисто не дає. Такі якісь вони сумні. Можливо, зараз щось. п'ятнадцять тисяч вільного. Давайте відкриємо цей містичний контейнер. І з нього нам паде чотири тисячі. О, випадково нажав ще один. Ну, то вже п'ятдесят тисяч. І не дає ніяких тобі ні містичних сертифікатів, нічого. Ще один містичний контейнер. Ну і от якраз гарантом цей. Давайте цей ми містичний залишимо, так як ми там відкрили тоді два. Хоча, можливо, в ньому мав бути якраз е, містичний сертифікат. Тут велика полоска, можливо, це якась кількість золота і якийсь танчик. Ні, це просто якась кількість золота. Забрати. Добре. І е, одна чорна скринька залишилась. Давайте глянемо, що в ній. Скринька третього рівня одразу. Давайте відкриємо її звідси, не будемо ходити до сховища. Пропускає далі. Файно. Добре. Це такий невеличкий шанс нам вийти в нуль по золоті, так? тисяча чотириста. Гарна кількість, до речі, впала. І ця чорна скринька трішечки вирівняла ситуацію. Загалом зараз сто п'ятдесят шість тисяч. Тобто ми пішли в мінус чотири тисячі. Ну, можливо, три з половиною, бо там я не пам'ятаю, скільки було. А, в мене було сто шістдесят три тисячі, тобто загальний мінус це десь п'ять. Ну, знову ж таки, не кожного ж разу має вести. Будемо надіятися, що повезе буквально в наступному відео, коли будемо відкривати ці містичні контейнери та крутити містичну рулетку. Друзі, підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте, можливо, це відео своїм знайомим, друзям, які також грають в танки. Підтримуємо український YouTube. Всім до зустрічі, з вами був Борода.